У нас як родина сталася, ми, у нас одне горе, у нас одна біда. Ми зустрічаємося, ми один одного підтримуємо, як можемо. Ну от цього року багато людей сталося так, що перший день народження без наших дітей, коли у них день народження без рідних, без батьків, без чоловіків. Ми перезвонимо один одному в той момент, ми стараємося друг друга підтримати, бо інакше жити не можна. Ну, я думаю, що ми і надальше будемо. Там багато дітей, які лишилися сиротами. Є указ, підписаний президентом, що всі, що загибли на Майдані, Герої України. І там, ну, ще шість чоловік, які не в той би в термін не входять, але там Рибак, Поправко, тих, що от, чи, забула опять фамілію цього хлопця з, з, з Донецька, що його прямо зарізали на Донецьку на Майдані. Він повер-, ну, якби повернувся. Чер-, Чернявський, да, по-моєму? Да. О. І щоб їх також, бо їх ще, ну, не, до Небесної Сотні якби не, не включили, щоб їх обов'язково, то президент обіцяв, тому що вони були, вони були майданівцями всі, всі. Ну, а Рибак, коли, зрозуміло, коли там було таке, що кругом тебе вороги, як би сказати, України, і він не дав зняти той прапор, його забрали і зарізали також. Це, знаючи, що тобі це просто так не мине, це людина також герой. Ми зараз будемо співпрацювати з тими, що поранені на Майдані. Ми повинні один одного підтримувати. І вони ска-, вони нам говорили, хлопці, ці їх двісті чоловік приїхало, оце на двадцять перше число, на, туди на Майдан, де, де президент був. І вони казали, в нас просто нема, не було морального права боротися за себе, за свої права, поки не відзнака не була тих, що загинули. А тепер, каже, ми просто будемо всі разом і будемо добиватися всього, всього саме, щоб, щоб їм. І президент обіцяв, що сказав, що їм дають, учасників бойових дій дадуть. А золотою зіркою там нагороджені були такі люди, як перший космонавт, льотчики-випробувачі, які на літаках посмертно, дуже багато, чорнобильці, хлопці, ті шість чоловік, які самі перші загинули в Чорнобилі посмертно, іменно золотою зіркою. То нашим дітям не соромно бути коло них, а їм, напевно, не соромно коло наших, тому що вони, наші за, за гідність пішли за Україну.